OmTV U A про головне.
В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
Збройні сили України знищили будівлю відпочинкового комплексу на території Російської Федерації в Білгородській області, де знаходився армійський штаб російських окупаційних військ.
На сегодня дров достаточно. Учите матчасть.
Саме в цьому штабі готувалася операція по штурму Вовчанську. Повідомляється, що на цей момент вісім офіцерів армії Ерефії вважаються зниклими безвісти. Схоже, це той самий перший удар з літака з західним озброєнням по території Ерефії, про який повідомив британський канал Sky News.
Тут така цікава історія. Я сьогодні чув від різних військових оглядачів, що, виявляється, ну, офіційно це перший удар, а неофіційно ми це робили починаючи з двадцять другого року, ну, неофіційно.
Угу.
Ну, але...
Але за згодою Сполучених Штатів, аж за згодою.
А, ну, зараз да, зараз да.
Це що?
І їх зброєю, це зрозуміло.
Це ж який, який сильний і потужний меседж Російській Федерації.
Да. Що скажете про цю подію?
Знаєте, я думаю, через те ми гучно і говоримо про роботу зараз нашої авіації на території е, Росії і знищення російських військових об'єктів, в тому числі ком- <clears throat> командних пунктів, е, в тому числі, сподіваюся, буде далі <clears throat> інформація і стосовно російських військових частин, стосовно е, установок різного роду. Ми розуміємо, це з боку, звичайно, за допомогою літаків, і руйнування е, прифронтової дорожньої інфраструктури. Е, чому це важливо? Чому важливо про це говорити? Для того, щоб ми не зіткнулися з історією, ситуацією, коли е, над Україною в небі появляться літаки еф шістнадцять, можливо, французькі та шведські літаки додатково, а нам доведеться потім довго місяцями, можливо, і роками переконувати наших партнерів, що цими літаками таки можна бити по території Росії. Я думаю, саме для того, щоб у нас було більше аргументів, а у наших партнерів було, відповідно, менше аргументів для того, щоб заперечувати і суперечити цілком здоровій логіці і здоровому глузду того, що ми маємо право завдавати усіма засобами, включно з літаками, ударів по російській території, знищуючи її військову інфраструктуру та об'єкти, то для цього ми зараз гучно говоримо, що так, ми працюємо по території Росії, так, ми знищуємо її тили, ми знищуємо її резерви і ресурси зараз, які розташовані на території Росії, в тому числі за допомогою нашої авіації. Звичайно, росіяни будуть робити все, щоб не дати можливість нам працювати ефективно авіацією. Я думаю, що зараз вони, розуміючи те, що ми таким чином переконуємо наш, наших партнерів цивілізованого світу, що не слід боятися бити з будь-якої зброї, авіація – це буде додаткова зброя, то вони підтягнуть, звичайно, свої засоби протиповітряної оборони, спробують зловити наші літаки, але в той же час, сподіваюся, що наших засобів, якими ми здатні вражати на глибину до трьохсот кілометрів вже зараз, засобів, які є в руках України, високоточних наших, від наших західних партнерів, буде достатньо для того, щоб знищувати в тому числі ці об'єкти, які прийдуть для того, щоб зупиняти наші літаки. Йдеться мова, звичайно, першочергово про комплекси С триста та С чотириста проти повітряної протиракетної оборони російські. І ми розуміємо, що от така полювання зараз почнеться з їхнього боку за нашими літаками, а з нашого боку, звичайно, ми, я думаю, черговий раз знищимо ще кілька десятків їхніх комплексів, яких і так небагато, і відновити їм росіянам потрібно дуже і дуже багато зусиль.
Добре, тепер от, власне, про літаки. Україна планує зберігати деякі винищувачі еф шістнадцять за кордоном. Про це заявив начальник авіації командування повітряних сил зе ес у Сергій Голубцов в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, літаки зберігатимуть на безпечних авіабазах за кордоном, щоб ті не стали мішенями для атак ворога. Послухаймо.
Є цифра, яка зайде в Україну. Є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків під час проведення регламентних робіт. Тобто для того, щоб ми могли постійно мати в оперативному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які в нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні.
Ну, а Російська Федерація очікувано е, відреагувала, чи, скажімо так, відреагувала очікувано. Е, вони вважатимуть в Росії, що надані Україні винищувачі, які базуватимуться за кордоном, е, вони будуть законними цілями, якщо ці літаки братимуть участь у бойових вильотах. Е, очікувана заява з їх боку, але це означає, що вони, ну, наприклад, якщо брати Польщу і Румунію як бази, головні бази, ремонтні, базування, відстоювання літаків, ну, вони, вони що, будуть бити по Польщі, по, по, наприклад, не по Польщі як, так, як такій, а от саме по аеродромах по Польщі.
Ну, а чим відрізняється аеродром у Польщі від того, що ми аеродром у Польщі не, не називаємо територією Польщі? Тобто це ж нонсенс, так? Аеродром у Польщі є територією Польщі, Польщі держави НАТО, <clears throat> Польщі держави, яка захищена відповідними колективними рішеннями Північно-Атлантичного альянсу, зокрема п'ятою статтею цього Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, вся російська ота балаклива е, Воєнщина, вона байдуже, воно в погонах чи придворні алкоголіки без погонів, вони традиційно використовують аргументи з позиції злякати, спробувати злякати, але вони усвідомлюють, навіть при цьому усвідомлюють, що відповідь може бути негайна, швидка, дуже якісна і результативна. І цим може закінчитися їхній похід за польськими чи румунськими чи інших країн аеродромами із, із країн-членів НАТО.
Ну, це ви так, знаєте, трошки, трошки так витіювато сказали.
Що стосується
Тобто ви маєте на увазі, що вони не вирішать.
А тепер конкретніше. А тепер конкретніше.
Да.
Ми під час українсько-російської війни ми бачили, як кількаразово Росія використовувала Білорусь для того, щоб базувати там літаки свої, і в тому числі з них завдавати ударів по території України. Україна досі утримується від того, щоб бити по об'єктам, які прямо використовуються росіянами на території Білорусі для відповідно завдання ударів і використовувалися по, по території України. І ми розуміємо, що Росія, завдавши удару по будь-якому аеродрому з числа членів НАТО, вона вперше створить прецедент. І в межах цього прецедента цілком можливо, що ми отримаємо значно більше можливостей для того, щоб знищувати російські військові об'єкти. Так, і тепер щодо логіки розміщення на західних аеродромах, ми розуміємо, що зброя російська дозволяє працювати по всій території України без жодного винятку.
Угу.
Тобто вся територія України знаходиться, можна говорити, під ймовірністю вогневого враження, в тому числі доволі високоточно, через ракети і через балістичні ракети з боку Росії. Тому зрозуміло, що територія нашої країни не наскільки велика, щоб можна було сховати там велику кількість бойової техніки, особливо такої, як літаки, яка в короткий час, а нагадаю, ці літаки літають із швидкістю понад дві тисячі кілометрів, і відповідно здатні, вони будуть помітні, вони будуть помітні тими засобами, які є у Росії. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб більша їх кількість була в безпеці. Через те абсолютно логічно, що будуть використовуватися ті об'єкти укриття, які зараз існують в країнах НАТО. Ми розуміємо, що певною мірою затяжка з наданням цих літаків для України була пов'язана теж з тим, що нам необхідно було створити відповідну інфраструктуру, відповідні укриття. Зараз ми розуміємо, що якась частина літаків буде працювати, і цілком логічно, що та частина, яка е, буде додаткова, то вона матиме можливість перебувати на територіях наших країн-партнерів.
В Бундестаге заявили, что НАТО готовит на Украине сценарий, схожий с войной во Вьетнаме. Иными словами, следом за инструкторами Запад введет войска. В штаб-квартире Альянса начали разрабатывать многочисленные сухопутные коридоры для американских войск и бронетехники на случай большой наземной войны с Россией. Новая логистическая цепь на ваших экранах. По этим коридорам войска США должны быстро добраться к восточным рубежам, то есть к границе с нашей страной. Таких коридоров пять из Голландии, Италии, Греции, Турции и Норвегии. Логистику готовят с учетом опыта Украины, то есть предполагаются масштабные ракетные удары наших вэ ка эс.